Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. А моє буде на каналі Я і мої кози, я ще сама не знаю, на котрому відео каналі буде. Дивіться, яка у нас гарна погода. Похмуро, тепленько, тільки працюй. Ще би дав Бог хорошого здоров'я і прекрасного настрою. Ну, настрій трохи нікудишній, так кажу, як є. А чого зараз вам розкажу? Заказувала я дрова. Заказала машину дров. Ну, ще так похабно і нагло мене ніхто не обманював, якщо чесно. Не хотілося зробити скандал і відправити його з тими дровами назад. Я забрала, хай буде так. Но потім в'їдають, люди кажуть, що, що ми так паршиво живемо? Як, а як же ж, так як живемо? Кожен старається одне другого обманути. Хіба це так чесно, так правильно? Заказала я дров. Мені сказали, ну, як хоч, ну, дві метри дров е, берези буде. Я заказувала машину граба. Ну, нема стільки, дві метри берези буде. Кажу, дві метри хай буде, не більше. Добре. А що ви думаєте, привезли? А привезли хіба буде дві метри граба? Але чоловік каже, що навряд. Напевно, що два метри граба не буде. А це все береза. Мало того, береза. Та вона ще вся порохнява, майже. Десь якась ціла. Подивіться. В тому болоті цеп сідає. Вже два цепи посадив, вже одного погострив. Все в болоті, різати неможливо. Все всередині гниле, порохняве. Ось. Бачите? Зараз я там зайду, звідти ще є більше порохняве. Це для жінки привезли дрова рубати. Як ви думаєте, мені їх буде добре порубати? Мало того, що воно все нікому ні на що, то ще, крім того, воно все в сучках страшних. Від земки мені попривозили, щоб я мала що рубати. Ой, подивіться, яке сплошне порохно. Десь якась береза, береза. А це все, ось, бачите, все середина гнильо. Мені треба в цегляну хату муровану. Треба дрова, щоб напалити в хаті, щоб було тепло. Дітям, мені. А та береза, я не знаю, куди її. І я казала, бо в мене буде вона ще зиму лежати на дворі. Якщо вона ще зиму полеже на дворі, що з неї останеться? Гнояка настояща. Ось, подивіться, яка лежить красуня. А зараз я вам покажу ще крашу. Подивіться.
Все гниле. Чи то так навмисне, бо привезли заробити, чи як, я не знаю як. Хіба це так правильно? Якщо казалося два метри берези, то два метри, а не ціла машина берези, а півтора-два граба. Та два немає, Ігор каже, він же ж в лісі робив, він знає, що то таке, і скільки то два метри, а скільки то півтора, і скільки метр. Я не знаю, я в шоці. То добре, що він ще мені може порізати. А якби мені це в пилці сів, я з малим різала, і як тоді? Подивіться, я не, не брешу, воно все в болоті, всі колодки. Кругом. Ось. Ну, хіба це так, як сказати, я не знаю. Подивіться, я не брешу. То ж не то, що я викочувала там, щоб мені показати, які вони. Це всі ріжемо, складаємо, на купу кидаємо. Отак ми і живемо. Каже, а чому ми так паршиво живемо? Бо так. Одній людині людина заказала одну породу, її привезуть, друга, другу породу заказала, її везуть. А я заказала граб, а мені привезли березу. А головне, запевняли, хіба два метри берези буде? Хіба це два метри? Може, я настільки, як то кажуть, тупа баба, но хай би як, ну то я ж таки побачу вже, що то не два метри. Подивіться, яке болото. І в цьому болоті цеп сідаєш, то капець. Пилка виє, як пес на, на, на місяць, як то кажуть. Я в шоці. Тут того ще були десь, ще більші, я просто ми різали, я не мала, не хотіла ставати пилкою. Тут такі були порохняки взагалі. Ну, ладно. Оце тут о чуть-чуть граба, пару колодчинок. Це знов береза, подивіться, з якими сучками. А мало того, граб привезли, то такий сучкуватий. <laughs> Це повний капець, подивіться. Це мені граба товкти для жінки. Я не знаю.
І ті, що порізали.
І ті, що порізали, вони не лучші. То все сучки. І от дивіться, ще лежать сучок, сучок, сучок. Ой. Ті теж тут граби, от що сучки.
Вон там той красавець.
А он то його вверху взагалі супер от.
Чи он?
Чи он де вверху? Ось. Дивіться, які. Всі такі красавчики. Це для мене чи для чоловіка після поранення ось такі дрова рубати. Як їм раду дати? А от які сучки. Та й той от низі не, не кращий.
Ой, тяжко жити, шкода вмерти. Ось так. Ось так то. Ще так <laughs> нахально мене ніхто не обманював. А саме головне, це людина свого села, <laughs> яка знає Ігора, яка знає мене прекрасно. І тим, що я не люблю скандалити, людина скористалася. Не хотіла я скандалити. Ну, відео покажу так, як є. Нічого прикрашати не буду. І нічого забирати не буду. Я знаю, вони подивляться це відео. А якщо навіть і не подивляться, то все одно люди їм скажуть, бо в нас в селі багато людей дивиться відео. І я це знаю. Так що ось таке діло. Хай Бог дає, щоб всіх було все добре, нам сили і здоров'я їх здужати, порубати.
Хай люди вчаться правильно жити, і тоді буде добре.
О. І старайтеся не обманювати нікого ніколи, бо ця, цей обман вилізає боком, він потім віддається більшість хужим способом, але людина цього не розуміє і розуміти не хоче. Думає, що як обманула, то все, вона вже вискочила, хто знає куди догори. Ні. Ну, потім вернеться. Другим способом, третім. Так щось таке діло. Стараюсь нікого не обманути, стараюсь нікому не робити проблем, скандалів. Но, оказується, є, що люди хтять. От. Ось таким способом когось обманути. Гроші я заплатила як за, за граба. <laughs> Так що ось так. А оказується, порохнява верба замість берези. Бо береза то береза, але вона ще трошки як полеже, то буде та сама верба. І то вербу, якщо сиру порубати, зложити, вона більше дасть жару, як та береза порохнява. Так щось таке діло. Добренько. Всім миру, спокою. Не обманюйте нікого. Хай Бог береже всіх. Всім всього найкращого. До зустрічі в слідуючих відео. А ми будемо далі працювати. Ще нам трошки дорізати, доріжемо. І будемо щось думати, де ту березу дівати. Таку вдатну. Ну нічого. Якось ми щось десь зробимо. Дай Бог, щоб всі були живі і здорові. Всього самого найкращого. Всім па-па.